В Естонії нині хочуть закрити кордон із Росією. Ось про таке повідомляють місцеві засоби масової інформації та зазначається, що лідер опозиційної партії «Вітчизна» Урмас Рейнсалу ініціював необхідність відповідного законопроекту з огляду на нинішню безпекову ситуацію. Він також довів, що Росія організувала кілька гібридних атак проти Естонії та її країн-союзниць. За словами Рейнсалу, прикордонна охорона Російської Федерації зробила ворожий крок, знявши з річки Нарва буї, що позначають кордон. І до надзвичайних ситуацій у Німеччині у дорожньо-транспортній пригоді могла загинути українка. Ось про таке написали польські та німецькі ЗМІ. За попередніми даними ем зе ес України, в автобусі перебувала наша громадянка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Однак міністерство поки не підтверджує її загибель. На ранок чотирнадцятого січня заплановане впізнання тіла для встановлення можливої належності загиблої до громадянства України, повідомили в установі. І ми ж нагадаємо, що вчора у німецькій федеральній землі Бранденбург з'їхав із дороги та перекинувся пасажирський автобус. Внаслідок Де Те Пе загинули двоє осіб – двадцятидев'ятирічна жінка і сорокавосьмирічний чоловік.